Всім привіт! Це ранок вдома, і ми раді, що ви починаєте новий робочий тиждень з нами, Іриною Хоменко та Костянтином Октябрським.
Під чарівні звуки від маестро Костянтина Драгульова і смачні сніданки від...
Костю, хто сьогодні готуватиме?
О! <laughs> Спокійно, все нормально, все під контролем. Сьогодні готуватимемо з тобою ми. Поділимося власними рецептами з глядачами. Ти готова?
Так, я готова.
Я теж. Але спочатку дізнаємося багато нового і цікавого з матеріалів, які підготувала команда «Ранку вдома».
За що тайстро внесли до реєстру національної культурної спадщини і що взагалі це таке?
Так, що це таке? Мене теж питання. У чому полягатиме українська реформа дошкільної освіти?
Як і заради чого вчений та акушерка перепрофілювалися на пекарів?
Також спортивна і медична рубрики, музика, мультфільми і консультація нашої улюбленої домашньої психологині Наталі Підлісної стосовно фемінізму. Все це протягом найближчих 2,5 годин. Починаємо.
Але спочатку подякуємо нашим Збройним силам України за можливість починати цей ранок.
Так. На календарі 6 березня сьогодні в Сполучених Штатах відзначають Національний день, увага, печива Орео. Американській кондитерській традиції вже понад 100 років.
І досі вона залишається найпопулярнішою в світі, якщо визначити це за рівнем продажу. За експертними оцінками, за один день з'їдається близько 20,5 мільйонів штук печива Орео.
Цікаво, чи кожне з них їдять за алгоритмом прокрутити, лизнути, вмочити. Просто цікаво. Переходимо до інших подій та дат, які роблять цей день 6 березня особливим.
6 березня 1926 року народився один із найвидатніших польських режисерів Анджей Вайда. Його дебютний фільм «Покоління» вийшов у 1955-му. Успіху стрічка не мала, проте завдяки їй режисери та сценаристи створили об'єднання під назвою «Польська школа кіно». Далі в кар'єрі Вайди були такі успішні стрічки, як «Канал», «Попіл і діамант», «Людина з заліза». Остання здобула золоту пальмову гілку Каннського фестивалю, а також була номінована на «Оскар» у категорії «Найкращий фільм іноземною мовою». Вайда був затятим антикомуністом, тому у своїй творчості відкрито висловлювався проти сталінізму та соцреалізму. Режисеру вдавалося неперевершено знімати як історичні картини, так і психологічні драми. Талант Анджея Вайди неодноразово відзначали престижними преміями, серед яких і спеціальна премія «Оскар» за видатні заслуги у кінематографі.
6 березня 1939 року відбулася урочиста церемонія відкриття пам'ятника Тарасу Шевченку. Скульптуру встановили у самісінькому центрі Києва навпроти Червоного корпусу Київського національного університету. Його авторами стали скульптор Матвій Манізер та архітектор Євген Левінсон. Ідея створити скульптуру Кобзаря виникла ще у 1904 році. Втім, встановленню пам'ятника передував важкий шлях тривалістю не один рік. Конкурси на найкращий проєкт, обрання місця, нестача грошей. І тільки до 125-річчя від дня народження Тараса Шевченка пам'ятник відкрили. Книга рекордів України зафіксувала, що у світі встановлено 1168 пам'ятників Тарасу Шевченку. І це абсолютний рекорд. 6 березня 2003 року український парламент затвердив пісню «Ще не вмерла Україна» державним гімном. Вперше композиція прозвучала в польському місті Перемишль у 1865 році. Піснею на слова Павла Чубинського та музику Михайла Вербицького завершився концерт пам'яті Тараса Шевченка. Точна дата, як і історія написання вірша, невідома. Ймовірно, він був створений 23-річним Чубинським під час студентської вечірки восени 1862 року у Києві. А надихнула автора патріотична пісня сербських студентів. Текст швидко поширився серед української молоді та дуже не сподобався представникам царської Росії. Нове життя гімн отримав у 1917-му з проголошенням об'єднання УНР та ЗУНР. А в березні 1939 року його затвердили як офіційний гімн Карпатської України. Проте невдовзі він був заборонений угорським окупаційним режимом. Сьогодні ж текст державного символу звучить як «Ще не вмерла України» і «Слава і воля». Пісня стала не лише однією з ознак суверенної держави, а й найголовнішим музичним символом українського народу. А яким буде 6 березня 2023 року, залежить від кожного з нас.